13 жовтня, вечір, 4 години. Парочку пустив. Це максимальне приближення. Голубочка рябохвоста, майже голубочка, може і голуб буде. Ну. Так, з виду вроде голубочка. Пір'я ще то не зрозуміло, що там. З 13-го гнізда рябохвостенькая. І голубок. Я їх парой кидаю з 17-го гнізда. А одно всередині темне. Позавчора 1,5 години отстояли. Дуже гарно, ястреб не бив. Вчора у мене часу не було їх пускати. Сьогодні ввечері пустив. Ну так, гарненько, гарненько вибралися. Еле спіймав камерою. Так от раз і загубив. І загубив. Їх поймаєш тепер. Сейчас я глазами найду. Вот тут повыше десь. Ага, ось вони. Ось вони. І яструб їх бив, но на голову не вдарила. Стоять як вкопані. Молодці. Молодці. Удачі.